Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо про одного з найвеличніших пророків Старого Завіту – пророка Іллю. Його життя було наповнене чудесами та випробуваннями, і сьогодні ми розкажемо вам про його призов на пророче служіння та чудесне вознесіння на небо у вогняній колесниці. Ілля жив у часи царя Ахава, коли Ізраїль відступив від Бога і поклонявся Ваалу. Ахав був царем Ізраїлю. Його правління характеризувалося відступом від вірності Богові. Він одружився з Єзавеллю, дочкою фінікійського царя, яка привнесла в Ізраїль культ поклоніння язичницьким богам. Під впливом Єзавелі цар і народ почали поклонятися ідолам, зокрема Ваалу, богу родючості та дощу. Це було грубим порушенням заповідей Бога Ізраїлю. Ілля сміливо з'явився перед царем Ахавом і оголосив, що в ізраїльській землі не буде ні роси, ні дощу за відпадіння від віри в істинного Бога. Це було прямим викликом Ваалу, якого вважали богом дощу та родючості. Також це був небезпечний крок для самого Іллі, оскільки Ахав і Єзавель не терпіли пророків, які критикували їхні дії. Посуха тривала три роки. Це було важке випробування для Ізраїлю, оскільки відсутність дощу означала голод і страждання. Це змусило багатьох задуматися над своїми діями та звернутися до істинного Бога. Ахав і Єзавель намагалися знайти Іллю, щоб покарати його за проголошення посухи, але Бог захищав свого пророка. Він чудесним чином піклувався про Іллю. Спочатку ворони приносили йому їжу біля потоку Керів, а потім він був відправлений до вдови у Сарепту, де чудесно примножив борошно та олію, щоб вони не закінчувалися. Одним із найвідоміших чудес пророка Божого було викликання вогню з неба на горі Карміл. Ілля кинув виклик пророкам Ваала, щоб довести, хто є справжнім Богом. Після того, як пророки Ваала не змогли викликати вогонь, Ілля помолився, і Бог послав вогонь, який спалив жертву, дрова, каміння та навіть воду в рові. Це чудо переконало народ у тому, що Бог Ізраїля є істинним Богом, і вони розкаялись у своїх гріхах. Після багатьох років служіння настав час, коли місія Іллі на землі підходила до кінця, і він мав передати своє служіння своєму учневі Єлисею. Єлисей слідував за своїм вчителем і навчався від нього протягом багатьох років. Ілля підготував його до великого завдання, яке чекало на нього попереду. Перед тим, як залишити цей світ, Ілля вирішив передати свій плащ Єлисею. Цей плащ був не просто одягом, а символом духовної влади і сили. Вони разом йшли дорогою, коли раптом сталося щось надзвичайне.
З'явилася вогняна колесниця з вогняними кіньми. Це було видовище, яке вражало своєю величчю і силою. Вогняна колесниця символізувала Божу присутність. Ілля був піднятий на небо у вихорі, залишаючи Єлисея на землі з плащем в руках. Це було знаком того, що Єлисей тепер став новим пророком, який буде служити Богові і народу Ізраїлю. Пророк Ілля є яскравим прикладом, як віра і сміливість людини поєднуються з Божою могутністю. Він залишив незабутній слід в історії Ізраїлю та надихнув багатьох на віру та служіння Богу. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та ділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!